Бюстгальтер спейсер латвійського виробника Lauma сімдесят два F тридцять три. Бюстгальтер, гладкий бюстгальтер для жінок з великими грудьми. Формована чашка під високими температурами виготовляється і створює таку гарну круглу форму. Тому, не залежачи від того, яка у вас форма грудей, ваша зона декольте буде виглядати такою гарною круглою формою. В цьому бюстгальтері немає бокової кісточки, напівпрозорий пояс. Всередині приємна на дотик тканина, тут немає ніяких додаткових пушапів, вони повномірні і глибокі, тому радимо для жінок з середніми і великими грудьми. Бретелечки не відстьобуються. Класичний бюстгальтер, дуже легкий на вагу, дуже по ньому зручно знаходитися, тому що це
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.